Шалом, це Славко. У нас на яку карту подивишся, то така і ситуація. Але за ситуацію ми з вами зараз оповімо. А поки що скажу за настрої. Воно мені вже нагадує не так 17-й, як 21-й рік в таборах інтернованих вояків УНР на Польщі. Кажуть, я 3 года кров проливав, добра людина з танком. Ми її віншуємо за це і всіляко почуваємося перед нею зобов'язаними за те, що вона настільки років хоробро боронила. Але вона, чесно сказати, не розуміє, що це вже розмови з таборів інтернованих. Таке говорили вже 21-го року. Чому? Тому що ця людина одночасно і за війну, і проти ворогів, і проти Зеленського. Ну, як тут можна не вказати їй на результат такої позиції? І от вона є. Ситуація на фронті, як 17-го року, добре, що хоч свободные войска России без Зеленского не бросили в наступление. А зокрема, дорожня Родинська ситуація. Бачите, Гектова балка отут от. І ще одна друга балка. Липова балка отут от. І тут все нібито нормально. Тут має боронитися 14-та бригада Нацгвардія, 51-ша армія ВСРФ в складі кількох бригад має наступити. Ми подивимося на іншу карту, і ситуація трохи інша. Що мені подобається, що оце от в свідомії воювати по картах, де все перейменовано. Слухайте, чесно сказати, було би. Ну, ми нормальну карту вам покажемо. Брати поляки, вони молодці. Вони користуються, бачите, старим радянським картами, все зрозуміло. Никанорівка, Суворове, ось. Тут от Липова балка, а тут Гектова балка. І тому, коли ви побачите Гектова балка, Липова балка. Ось, власне, за дорогою вже знаходяться основні позиції за залізницею, основні позиції Збройних сил України, а тут ще борються частини українського війська, і ми побачимо, як вони боролися. Власне, все почалося перед тим, як частини 39-ї мотострілецької бригади мали вдарити на Родинське.
З 68-го корпусу не дуже їм вдалося. І потім війська 51-ї армії в складі 9-ї, 110-ї мотострілецьких бригад, ймовірно, ще в складі першої недобитої 39-ї мотострілкових бригад 69-го корпусу продовжили наступ. Але спочатку треба вам пояснити, як оце виглядало. Бачите, з 11 липня, ось як противник обкладав. Пробував сюди, власне, не вийшло. Ось ви бачите воєнна підготовка, як в американців 44-го року при наступі у Франції. Пам'ятаєте, коли... Слухайте, ну хай політає, має доведеться її принести в жертву. О! Все-таки сонечка спробував випустити. Добре, що сітки нема, і кішка кудись прорвалася остаточно. Не спить на моєму столі. Кішка третій день знає, що я хворію, не можу дихати. Слухайте, варто позбавити людини кількох зубів, як вона... Ну, а як людям руки відрізають, то єдине, чим я втішаюся. Дихати пилем не можу, то доводиться працювати тільки з бакаутом. Бачите, який гібрид буде Роджерса Сахіба з ножем диверсантів. Просто сюди проситься ручка від Фіскарса. Але повернемося, як вони виривалися з Фалезького котла. Ну, що я можу сказати? На фронт між 5-6, власне, ось воно. Ось. Вони обрали 21, будемо дивитися розвиток ситуації. На вузький фронт, в глибину і по фронту, скільки було нанесено ударів. От ми бачимо картину 22-го, 23-го, бачите, 24-го, 25-го. У нас тут закінчується чим? 25-м. І ось, власне, малоприємна для нас карта, як воно відбувається. Ось. Тут уже основні позиції відійшли Збройні Сили України за дорогу. Ну, отут воно буде позначено вже. Ось ця гектова. Ось вам картина. Ось вам удари. Що неприємно, чому говорю, мені важить поговорити, на жодній карті нема ситуації. Тут ми маємо ще з одним наслідком наших оце хоробрих Waffen-СС. Наявності у нас не тільки нашого хороброго фольштурму, на котрий уже рік війни не будемо рахувати, ТРО, але ще і наша хоробра Нацгвардія. Тут фактично працює корпус, ніби-корпус Нацгвардії. На базі 14-ї бригади Нацгвардії Створено ніби-корпус, розумієте, додали сюди кампфгрупи, бойові групи з 4-ї бригади «Рубіж», 2-ї Галицької оперативної бригади, 25-ї, 27-ї бригад охорони громадського порядку, кілька рот з батальйонів охорони різних об'єктів інфраструктури. Коротше кажучи, намішали такий собі корпус Нацгвардії, і він бореться на передових позиціях. Власне, ну, по балках позицій, як завжди в українській війні, ви знаєте, по балках. Ось. Гектова балка, значить, і Липова балка. Отут от затишок, це, що я так розумію, Суворова, тому що напроти Білецького. Частково воно вже здобуто противником, в якій мірі воно здобуто противником і як говорити складно, тому що йдеться за перехід сюди от на чергову позицію. Ну, ми вже бачили ці позиції, розбудовані позиції по здачі Донбасу, і я так розумію, що обороні Покровська Мирнограда приходить, як би це вам сказати, закономірний кінець. Як довго він ще протримає і чи буде тут бахмутизація, власне, чи обійдеться як в Часовому Ярі, неясно. Отака от ситуація. Висновок воєнний, який я можу зробити, що ці всі от квазікорпуси не дуже працюють, де і робити зараз уже корпуси з окремих батальйонів і рот, це вже ситуація армії УНР, коли від якогось полку чорних запорожців лишається ескадрон, кого не повибили, не повивели хвороби і не розбігся во всі сторони, то той ескадрон і є полком. Так само і тут така кількість прапорів, говорить, крестов немало впереди, а позади немало копий. От важить, щоб за цими хрестами попереду, за цими значками полковими були копії, глейфи. Пам'ятаєте, це так само було в битві на Ворсклі. Каже, 700 глейф. Це 700 глейф, це, власне, рахувалося 700 знамен піхоти, але щось їх, ну, хто копав битву на Ворсклі, той розуміє. І хтось же ж буде і це копати, якісь новітні археологи майбутнього і це копатимуть. Ну що ж, можу я вас повіншувати з такою ситуацією, з великою кількістю прапорів і меншою кількістю значно багнетів. Ми готуємося до оборони ЗСУ на новій лінії оборони за Покровськом Мирнограда. Ми вже бачили, чи задовільниться Путін компромісом і втратою Україною одного Донбасу і отриманням по нову лінію оборони. Можна було б за неї говорити, я не хочу її зараз показувати, тому що ще ж треба противнику тут працювати, і тому ще рано говорити, Ну, відійшли тут, це не значить, важить наступний крок противника, власне, чи наскільки він буде пов'язаним тут, от, на цих двох крилах навколо Покровська. Ну що ж, мабуть, все сказав. Єдине, що я хочу сказати, за що ведеться ця війна, це дуже цікаво. Україна перестала бути великою. Проєкт України все вже. Ми входимо в розряд країн, які будуть згадувати за власну велич, хорошо уже було. Тому що цю велику Україну Гофмана, Леніна, Сталіна створили для нас, але без нас. Ми самі не могли втримати цю велику Україну. Не тому, що ми такі погані, не тому, що тут багато понаїхало, я скажу, а тому, що... Слухайте, да, от сюди вже, ну да. А тому, що така велика Україна вимагала приязних до неї сусідів. А без приязні сусідів забезпечити, зберегти таку велику Україну неможливо. Значить, ми будемо жити в малій Україні з поминами за Україну велику. Йдеться за малу не за якісь межі, які нам визначать, вони зміняться після розпаду Ерефії. Вони тимчасові. Головне з цього скористатися. От бо Румунія скористалася, а Угорщина ні. Ну, ви розумієте, Тріанон. Тепер, для чого все це Росії? У мене таке враження, що він, того, що він називає слов'янами, ну, скажімо, прямо руською кров'ю, йому потрібні ми, йому потрібні люди, тому що він якось успішно абдул-абстулами всіми цими воюють. Бачиш, яка кількість командирів полків і бригад у нього вже абдули, то начебто нашо йому ми, нашо йому люди руської крові. Але, чесно сказати, це все ведеться, ну як сказати, через війна, як сказав Шухевич 43-го року, Роман славної пам'яті, що вже скоростилося до людоловлі війна 43-го року, потрібні були люди, щоб крутити колеса воєнної машини. Нашим державникам люди скоро стануть потрібні, щоб їх визискувати, тому що Захід буде давати менше, щоб зрівняти шанси. На Росії сяки така криза назріває бюджетна, якщо не економічно, то ясно, що треба і нам обрізати. Якщо в росіян росте дефіцит бюджету, в москвинів, то і нам треба обрізати грошову допомогу, ну, щоб по чесноку все. І тому ми в Україні стаємо об'єктами визиску. От всіх, хто правильно мені написав, оці молоді люди з айфонами, вони ніколи не знали потреби, не знали не те, що голоду, не знали потреби, на чому зекономить 200 гривень, щоб купити собі гарду для вас. Правильно, в чому собі відмовити, щоб купити таку прекрасну гарду. Вони ніколи не знали потреби, тому їм легко протестувати.
А от чому наші борються за те, щоб на Тисі тримають кордон, щоб посполиті не розбіглися, я розумію, вони з них будуть годуватися, як завжди, наші реєстрові. А от для чого москвинам нові посполито, щоб їх пестити тут, розумієте, засипати пенсіями і різними податками. Кози їдять гуманітарне печення, як ви знаєте, корови їдять. Як життя на окупованій Херсонщині нагадує мені совок в часи застою. Корови харчуються, якщо не хлібом, то гуманітарним печивом. Кози теж харчуються, молока вдосталь стало, землю ніхто не обробляє.
Гречкой.
А? Що?
Гречкой, курицей.
Да гречки, кури. У нас тут, бачите, вони гречкою кури їдять, гречку доводиться курам. Уявляєте, що такі бідні кури, котрі їдять гречку? Вояків обслуговують, вояків не випускають з хат, вони їм все завозять, мають свій гран кусок хліба. Ну, я скажу, що їм построїли застой, Брежнівщину. Невже оце все, оця вся кров? Ну, ви ж розумієте, що мільйон ще, якщо патріоти не завалять Україну, Путіну доведеться втратити ще мільйон міхрів. Так невже це все за те, щоб нам влаштувати на окупованій частині застой? Я щиро співчуваю москвинам, котрі за таке проливають свою пропиту і хвору, я скажу, і генетично ущербну кров. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Привіт патріотам. Скоро зустрінетеся в таборах для інтернованих, будете згадувати, як валили Зеленського.
А я хочу добавить, Великая Украина будет только в других межах.
Да. О! Оте те, що хотів, я записав цю фразу Асі, але забув. Ася останній час радує мене такими фразами, що просто бімба. Слухайте, я їх записую, але потім через оці свої зуби, що сипляться, я не можу згадати, де я їх засипав. А вот, как говорит Ася, Великая Украина в других границах. Це блискуча фраза, і нам, власне, треба готуватися до цієї великої України в нових кордонах.
Но еще я хотела тебе напомнить, как ты говорил, мы не сеем.
Не пашем, ну, це не я говорив. А, ну, Ася, ну зараз трохи не до часу, коли от корпус Нацгвардії, псевдокорпус Нацгвардії, отут от борониться на передових позиціях не гірше, ніж війська електриків німецьких 44-го року.
Ага.
Ну, не часу говорити за паразитизм світової бюрократії. Повірте мені, і на цьому світова бюрократія спаразитує, як і наша. Ну, це вже константа. Рента, ну, якщо є така кількість грошей, значить вона дає ренту.
Добробут же зріс. Я розумію, що поліщуки досі продають ті самі віники, що впарювали в данину князю Інгвару, але ж як рівень життя зріс на Поліссі, ні, бай. Дой, дивіться от на цю прекрасну, бачите, уявляєте, як рукав'я фінки сюди піде до клінка Роджерса Сагіба.